От дійсно питання, чи з'являться жіночі купе в українських потягах. Зараз давайте обговоримо з двома жінками. Я, наскільки я розумію, у них трохи різне ставлення до цієї ідеї. І е, давайте я вас представлю. Це Євгенія Чуприна, поетка і співачка, і Тамара Злобіна, головна редактор, головна редакторка, перепрошую, ресурсу «Гендер в деталях». Вітаю вас! Дякую, що долучилися до обговорення цієї непростої теми.
Вітаю.
Ну, давайте за та проти. От я подивився соцмережі, хто що писав. От мені здалося, що Євгенія Чуприна, ви так трошечки скептично ставитеся до цієї ідеї. Чому ви, незважаючи на те, що ви жінка, вважаєте, що це неправильно буде зараз вводити жіночі купе? Будь ласка.
А, а я якраз і не хочу, щоб люди зважали на те, що я жінка. Я хочу, щоб ніхто не дивився на мій гендер, а ставилися просто до мене як до людини. Я за рівність жіночих і чоловічих прав і обов'язків, і я проти сегрегації, що, як на мене, а я людина, яка все ж таки досліджувала це питання, означає, що жінок утискають у правах, коли їм виділяють окремий простір. І, звісно, я виступаю проти того. І до того мені здається, що зараз наші шановні жінки дзявкають не на те дерево, а в Україні війна, і дійсно, якщо йдеться про безпеку у потягах, то це має бути безпека усіх людей, і чоловіків, і жінок. І це має бути, очевидно, кращі вжиті заходи безпеки, краще перевіряти людей, які їдуть у потягах, реальний сухий закон у потягах, та й таке.
От тепер хочу запитати пані Євгенію. Пані Євгенія, якщо дійсно все таки буде, як зараз рухається, з'являються жіночі купе, чи будете ви користуватися таким сервісом, чи принципово будете відмовлятися і будете їздити разом з чоловіками?
Я принципово буду відмовлятися, а, і, звісно, я ні за що не поїду у жіночому купе, навіть якщо мені не залишать вибору, я чи відмовлюсь від поїздки, чи поїду автобусом. Але я не буду їхати разом з жінками, які себе ототожнюють лише як жінки, ну, тобто не як люди, а як жінки, і які е, е, мають статеві якісь гендерні упередження щодо наших чоловіків, наших захисників.
Ще хотів запитати, пані Євгенію, у вас не було випадків в потязі, коли ви себе почували некомфортно?
Перепрошую за особисте питання, якщо вважається недоречним, можете не відповідати, але цікаво.
Е, до мене чіплялися жінки. Це, це доречно, до мене чіплялися жінки. Тобто у мене було таке, що мене сексуально домагалася жінка у потязі. Потім декілька разів у мене цупили речі жінки. І я себе почуваю жінками.
Почув. Євгенія, зрозуміло, але я багато спілкувався з власними колегами, друзями, родичками. Багато хто говорить, що дійсно є страх і багато розповідають історії про випадки насильства або просто залякування, що люди просто, жінки бояться їздити в потягах з чоловіками. Чому б не допомогти їм просто безпечно і спокійно мандрувати? Давайте дамо слово Тамарі Злобіної. Це мій був контраргумент, але, можливо, у Тамари є ще інші. Хотілося б вас також почути, будь ласка.
Хочу зауважити, що потрібно використовувати слова за призначенням. І таке слово, як сегрегація, означає насильне витіснення дискримінованої групи в якийсь окремий е, принизливий простір. Тобто туалети для чорних і туалети для білих в російських США шістдесятих роках – це сегрегація. А зовсім інша справа – це сепарація. Це коли представники чи представниці, як в даному випадку дискримінованої групи, яка страждає від гендерного насилля, хочуть отримати щось для себе як позитивний захід, отримати,
Пані Тамара, давайте не про різні оці терміни, а от давайте, чому ви вважаєте, що вони, ці жіночі купе, саме зараз потрібні? Будь ласка.
тому що це спосіб вже зараз дати більше безпеки і більше комфорту жінкам, які цього потребують і які сказали вголос, що так, ми цього хочемо. З цим можуть не всі жінки погоджуватися, не всі жінки можуть мати таку потребу. Однак є доволі велика група жінок, яка висловилася за це, і вони мають право реалізувати свою потребу в безпеці вже зараз в той спосіб, який вони вважають для себе найкраще.
Пані Тамара, дивіться, але ми знаємо, що, здається, тринадцять років тому вже був такий експеримент Укрзалізниці, він фактично провалився. Що робити, якщо економічно це буде недоречним і з'ясується, що от кількість жінок, які дійсно цього потребують, не така велика група? Бо, наскільки я розумію, ми не знаємо точну статистику стосовно цього питання. Я правий?
тринадцять років тому е, ми квитки купували в касах, і ці жіночі купе були тільки на двох напрямках. Дуже багато людей про це не знало, і якщо касирка чи касир не інформували про це, про це люди не знали. Зараз в нас зовсім інша ситуація. Ми квитки купуємо онлайн, і якщо Укрзалізниця зробить опцію бачити стать своїх попутників, і так як ми зараз вибираємо, ставимо галочку, що ми хочемо мати постіль, так само ми можемо поставити галочку, що ми хочемо їхати в жіночому купе, це буде зовсім інше, буде набагато простіше.
Купити цей квиточок, про нього будуть знати набагато більше людей, і я впевнена, що це буде користуватися попитом, а якщо будуть жіночі вагони, то вони будуть заповнюватися першими.
Дивіться, все ж таки хотів ще запитати у пані Тамари, та пані Тамара, ну дійсно погоджуюся з тим, що, напевно, іноді справа не в статі, а в тому, щоб збільшити простір безпековий взагалі у нас в суспільстві, в тому числі і в потягах, зокрема. Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки потестує Укрзалізниця і відмовиться від цієї ідеї, ви будете далі боротися за право жінок їздити окремо від чоловіків? І чи є взагалі плани якось продовжувати саме таку активність?
Залізниця тут правильно відповіла, що вони готують комплекс заходів: і жіночі купе, і відеоспостереження, і патрулі, і тривожна кнопка, і також до цього варто додати інформаційні матеріали, і уряд, реагуючи на петицію, має додати взагалі боротьбу з гендерним насильством. Також хочу сказати, що гендерне насильство – це не упередження, це статистика. І ми маємо цю статистику злочинів, і, на жаль, ми знаємо, що більшість кривдників – це чоловіки, більшість жертв – це жінки. Тому все-таки безпека для жінок – це критична проблема для українського суспільства, і ми маємо робити заходи, щоб її гарантувати.
Ми дійсно сподіваємося, що цей безпековий простір буде розширений і що така ситуація буде і в наших потягах, і взагалі в нашій країні, щоб уж точно не були потрібні ці окремі потяги і звинувачень в сегрегації або якомусь іншому слові не, не лунали тут. Дякую нашим гостям, які обговорювали таку складну тему.